Hellblade: Senua's Sacrifice неабияк здивувала ігрову спільноту у 2018 році, зібравши низку нагород за аудіодизайн і сценарну роботу. Хоча ми розуміємо, що передусім мова йшла про репрезентацію, я наголошу, саме репрезентацію, а не розкриття та будь-що інше певних психічних розладів. Та за фасадом зі свіжих ідей і класного аудіовізуального виконання ховалася надміру затягнута гра, в якій бракувало ігроладного різноманіття і полірованості боївки. Саме тому брак інформації про те, що ще буде за межами катсцен у продовженні, довгий час не давав спокою, і з певністю сприймати Senua's Saga Hellblade 2 як заздалегідь круту гру не виходило.
Red Bull надає крила.
Історія у Hellblade 2 стартує майже одразу після подій першої частини. Ми зустрічаємо Сенуа на кораблі работорговців норманів, які колись знищили її рідне селище і вивезли її односельців у рабство. Героїня вирішила знищити змія в його домівці і покласти край постійним набігам на її рідні землі, тож навмисне потрапила в полон. І добралася би до місця призначення без зайвих пригод, але під сам кінець мандрівки дракари потрапляють у сильний шторм і розбиваються. Знесилена Сенуа дивом переживає цю пригоду, вибравшись на кам'янистий берег Ісландії. Попереду в неї тяжкий шлях, на якому вона зустріне нових друзів і ворогів, здолає трьох велетнів, що тероризують тутешні землі, і побачить три кардинально різні формати опору міфічним загарбникам. Звісно, ця мандрівка залишить на ній свій слід, змусить переглянути свої життєві орієнтири і допоможе себе прийняти такою, яка вона є. Знову, тому що, нагадую, вся суть першої гри зводилася до прийняття себе. Складні стосунки з батьком не відпускають Сенуа, як і минулі вчинки велетів не відпускають їх. Голоси постійно шепочуть: «Думаєш, можеш втекти від минулого? Чи готова ти? Чи ладна ти їм протистояти? Ні, ти не здатна, ти не готова, ти не готова, ти не готова». Але героїня продовжує свій рух, допомагаючи жителям тутешніх селищ звільнитися від гніту велетів. Попри те, що вона сама не вірить у себе, вона знаходить цю віру у трійці друзів – Торгестері, Фаргрімрі і Астрід. Але місцями доходить до абсурдного. Сенуа прибула на острів, щоб покласти край рейдам б'яргів на землі її народу з метою захоплення рабів. Ті спаскудили її життя, вбили всіх, кого вона любила, і навіть не думали зупинятися. Та коли дівчина дізналася, що все це, а саме відлов рабів і вбивство тих, хто не хотів ставати рабами, що все це робилося задля принесення рабів у жертву замість власних людей, виявилося, що не все так однозначно. Сенуа вмить пробачила загарбників і вирішила допомогти вбивцям свого народу. Нагадуємо, коханому Сенуа північани зробили кривавого орла. І от зараз вона, пробачивши їх, буде допомагати їм спекатися велетня і спокутувати свою провину перед ними. Адже це саме так працює, правда ж?
Stupid girl. Why did we come here? She's stupid. Ready.
You're too weak.
Ігроладно Hellblade 2 – це та ж таки Hellblade, механіки якої просто добряче відшліфували, щоб вони краще працювали у гармонії і були комфортнішими. Серед загадок є поголовно все ті ж пошуки символів і легкі загравання зі станом світу через розкидані перемикачі. Але тепер фрустрації під час пошуків менше, бо на локаціях простіше орієнтуватися, а шматочки символів завбачливо покриті жовтим мохом. Загадки зі зміною оточення надміру очевидні і радше дратують необхідністю витрачати на них час, ніж приносять задоволення від розгадки. Нам запам'ятався лише невеликий сегмент усередині гри під час пошуків прихованого народу, коли через загадку з перемикачами нам демонстрували циклічність історії. Бої тут точно такі ж, як і в оригіналі, і навіть дзеркальце ви знову знайдете у першій третині гри. Але розмаїття ворогів помітно більші, сутички суттєво краще поставлені, типу Сенуа відштовхує когось копняком, чи збоку налітає і ваш товариш і забирає першого ворога собі, перемикаючи увагу на другого тощо. Граючи в першу Hellblade, ми постійно дратувалися від бойових сегментів, бо ті були одноманітними і нерідко потребували довгого і марудного заклікування ворогів. У Hellblade 2 цю проблему викоренили, чим неабияк потішили, хоча тривалість сутичок усе одно подекуди надмірна. На місці залишилися і тотемні стовпи, які допомагають відстежувати ваш прогрес в історії. Цього разу оповідач переповість вам сагу про Гретіра, відомий зразок ісландського фольклору того періоду. Шматочків історії буде помітно менше, і знаходити їх буде важче. Довкола цього навіть побудували мотивацію для повторних проходжень гри, адже після першого завершення кампанії вам запропонують познайомитися з нею ще раз, тільки вже головним оповідачем вибрати когось із трійки товаришів Сенуа. Ну а заодно покажуть заблокований варіант нової гри Плюс, який стає доступним лише після збору всіх тотемів. Є також і дерево життя, яке розповідає свою окрему історію, і зазвичай ці дерева заховані десь поруч із тотемними стовпами, але тут уже треба буде дійсно облазити кожен закуток. Ми отримали ту ж таки страву, в яку просто цього разу не забули додати спеції, щоб вона трошки краще смакувала.
I won't listen to you.
Історія у Hellblade 2 розділена на 6 розділів, хоча умовно кампанію можна поділити на 4 частини – зачин і послідовні зустрічі з трьома велетами. Останні три структурно абсолютно однакові. Ми прибуваємо на землі нового племені, дізнаємося про їхню біду, консультуємося з прихованим народом, убиваємо велетня. Перша половина гри сприймається свіжо і мотивує рухатися вперед, досліджуючи історії тутешніх народів. Та вже після зустрічі з Астрід і розуміння, що це ж було вже, настає розчарування. Попри свою репетативність в активностях, Hellblade всіляко намагалася грати зі структурою подачі історії. Спершу нам пропонували в довільному порядку пройти шлях до двох босів і здолати їх. Під кінець гри нам дали змогу самостійно вибрати порядковість проходження випробувань для здобуття меча, здатного скорити бога. І навіть кожне з цих випробувань відрізнялося своїм форматом, оформленням і відчувалося чимось окремим, хай навіть було побудоване довкола одних і тих же ігроладних елементів. У Hellblade 2 такого нема.
Ваш шлях уперед настільки невигадливий, що навіть два тутешні босфайти структурно однакові. Вони відрізняються просто стихіями, які будуть задіяні у самій битві і з'являтимуться на екрані. Щоправда, завдяки радикально кращому візуалу і поліпшенню тутешніх ігроладних механік це не дошкуляє так сильно, як було в оригіналі. І хоча гра за тривалістю десь така ж, як і перша частина історії Сенуа, цього не відчуваєш так, як це було при першому знайомстві. Але все ж важко спекатися відчуття, що гру можна було сміливо скоротити ще бодай на третину. І тут зараз треба зробити невеличку поправку для тих, хто скаже: «О боже, ми бачили в Ютубі проходження на 5 годин, гра ж і так коротка». Якщо нестися паровозиком уперед, взагалі не розглядаючись у бік і не шукаючи ні стовпів з історіями, ні дерев життя, можливо, це і буде 5 годин. Але гра, як і перша частина, робилася з урахуванням того, що ви будете насолоджуватися тим, що довкола вас. Фраза про скорочення гри буквально на третину стосується саме цього, так би мовити, повного хронометражу не для скорострілів.
Red Bull надає крила.
Ну і раз уже прозвучало слово «насолодитися», дійсно, граючи в Hellblade 2, відразу помічаєш суттєво більший розмах і бюджет продовження. У грі більше розмаїття локацій, погодних умов, кількість центральних персонажів зросла до 4, і жоден з них вже не представлений через стилізовані затемнені зйомки акторів на натурі, як це було в першій частині. Усі актори достовірно відтворені у грі через технологію захоплення рухів і виглядають чудово. Фоторежим у грі взагалі вже всі експерти віртуальної фотографії називають ледь не найкращим в історії. Аудіодизайн Hellblade 2 – це, звісно, щось із чимось. Так, може трошки забракнути елементів гортанних співів у тутешніх композиціях, але коли вони з'являлися, то захоплення було не менше, ніж від вокальних елементів у саундтреку Дюни. Приємно зіграла на струнах душі і пісня «Аврора», яку використали для титрів. Ну і так, звісно ж, окремим теплом у грудях відгукується наявність у грі текстової української локалізації одразу на релізі. Вона приємна, якісна, не ріже око і, що найважливіше, суттєво краща за всі ці неприємні зразки, зроблені не українськими командами, які ми вже надивилися минулого року. Тому так, збільшення кількості локалізованих ігор неабияк тішить і, сподіваємося, це сприятиме не тільки підвищенню їхньої популярності серед українськомовної аудиторії, а й нормалізації такого явища. Візуально гра також зробила суттєвий стрибок уперед, але заодно й нагадала, що художня робота все ж таки є важливішою за реалістичність. Тому що так, художники неймовірно круто відтворили тутешню Ісландію, що аж перехоплює подих досить таки часто, але, на жаль, більшу частину гри ми пересуваємося у сутінках або по якихось печерах і, відповідно, дивимося не стільки на природну красу регіону, скільки на каміння і ґрунт під ногами.
І от якщо подивитися на всі ці речі поокремо, шматочок за шматочком, дійсно складається враження, що команда Ninja Theory доклала чимало зусиль, аби досвід знайомства із Hellblade 2 дарував цілий спектр емоцій, але ми повсякчас відчували лише смак втрачених можливостей. Уже закінчивши проходження Hellblade 2, ми зрозуміли, чому в гри було так мало маркетингового покриття перед релізом загалом і геймплейних відео зокрема. Адже будь-який із уже випущених трейлерів настільки неймовірний у своєму аудіовізуальному виконанні, що миттєво переконує вас, буцімто ви дивитеся на абсолютно новий рівень, той самий некстген, який нам так довго малювали останні кілька років, але насправді Hellblade 2 – це та ж таки Hellblade, але з помітно більшим бюджетом. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його вподобайкою, коментарем, поширенням і підпискою на цей канал. А якщо ви відчуваєте бажання проявити додаткову щедрість, можете підтримати нас на BuyMeACoffee або ставши спонсором цього каналу. За що ми будемо вам неймовірно вдячні, адже це допомагає нам робити більше відео і текстових матеріалів для вас. Гарного вам дня, бережіть себе і до зустрічі на порталі або на каналі PlayUA. Па-па!